Каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Я знову в рейсі. Іду на Краківець. Що, до речі, в мене теж нове відкриття, бо на тому кордоні я ще не був. Десь мій колега оторвався. Бо на тому кордоні я ще не був і, скажімо, теж у мене то буде відкриття. Теж я сьогодні вийду, як уже доїду до Краківця, розповім, яка там була ситуація, яка там колейка і так далі. Потім зроблю відео. Може, хто теж не проїжджав Краківець, не проходив там, як воно все то відбувається, щоб, скажімо, було якесь розуміння ситуації. А в цьому відео взагалі-то хотів я поділитися своїм враженням про Литву, Латвію, бо раніше я там не був, то для мене, скажімо, теж таке відкриття, від'їздив я там і туди, там, Іспанія, Італія, Франція. Ну, то що я вам хочу сказати? Словами моєї племінниці, ну, такое. Дороги таке, півтора автобана. Ланди, ланди, ланди. Таке щось, скажімо, схоже там на нашу Варшавку. Тоже все таке полатане. Паркінги теж такі незрозумілі, то вони, не знаю, якось в мене так було. Як я їхав туди, то вони всі були зліва. Як я їхав назад, то вони всі були справа. Ну, скажімо так, за один раз я того не зрозумів, але, чесно кажучи, ну, немає в мене туди бажання їздити. Розумію, що хочеш, не хочеш, буду я їздити і в ті краї, як фірма буде мати туди замовлення, але, скажімо так, не сподобалось мені. Не сподобалось. Зараз нас загрузили медом, ми йдемо десь до німців. І після цього рейсу, скажімо, в мене буде пауза якась, можливо, навіть на місяць. <clears throat> То вже приїду додому і понаписую якісь відоси там зі своїми думками. І, може, з якоюсь корисною інформацією для вас, бо є, намічається в мене декілька стрімів з цікавою інформацією. Так, і що стосовно до Литви, Латвії, <clears throat> поліцейських я там не бачив. От як я в'їжджав, вони стояли на кордоні. Більше, скажімо так, я їх там, ну, не доводилось, не знаю, чи це так завжди, чи мені, може, повезло. <coughs> Друге, що Литва, Латвія — це вінети. Не забувайте, якщо ви туди їдете, не забувайте за вінети. Нам купував експедитор. Ну, з Польщі, як я заходив на Литву, як же ж те місто називається? От, вилетіло з голови. Там перший литовський паркінг, то там вінети продавалися. А, Білосток. Теж там така хитрий маневр. Я йшов на Білосток, навігація том-том мене повела десь іншою дорогою. Ну, я так дивлюсь, вона вроді би цікавіша. А дивлюсь, том-том ні, веде на Білосток. Потім дивлюсь, там далі пішли ланди якісь, а, Ломза. А його вело на Ломзу. Ну, я став на паркінгі, ну, думаю, піду, у пацанів щось напитаю. Бо, скажімо як, коли том-том веде, скажімо, тебе довшою дорогою, і я бачу візуально, що вона не краще, то, скажімо, є якісь сумніви, що щось там не то. То пішов пацанів спитав, да, там кажуть, по тій трасі там є якісь обмеження часові по вазі. То сказали, що всі йдуть на Білосток, потім з Білостока всі йдуть на Сувалки, і з Сувалок вже, скажімо, по прямій. І, до речі, в Сувалках, якщо будете їхати за Сувалками, то навігація показує перед литовським кордоном заправка і паркінг. Але ті паркінги закриті. То зважайте на то, я сам чуть не спалив чіпа, бо, скажімо, на кільцевій з Сувалок був здоровий Орлен. Я чогось там не став. Думаю, попереду перед кордоном такі два великі паркінги, стану там. Доїжджаю, і ще й знак стоїть, що паркінг там здоровий, туди-сюди. Але під'їжджаєш ближче до паркінгу, все перечеркнуто, він закритий, там ідуть ремонтні роботи. Тих двох паркінгів, потім заскочив я в той крайній паркінг, ну, вірніше, перший паркінг литовський. Він вроді і великий, але він такий незграбний. Там яма на ямі, куча машин, скажімо, запаркувався вже десь аж на виїзді. Так що зважайте, до того паркінгу дотягувати, не дотягувати. Але я на нього заїхав, вінету я не брав, бо наскільки я володію такими знаннями, що, скажімо, на кордоні ми можемо собі вінету не купувати. Купив мені експедитор вінету на ранок, ну і я поїхав. Рига, грузився в Ригі, ну таке. Як в кіно, назад в СССР. Оце тільки що машини, скажімо, модні, красиві. А так, та Ріга, та вся Літва, Латвія, видно, що країни не дуже багаті. Резонанс так дуже відчувається навіть між Польщею. Навіть між Польщею. Але бачите, ті країни не такі багаті, але, скажімо так, вони нам зараз допомагають і зброєю, і грошима. Незважаючи на те, що серед європейських країн вони теж себе відчувають не такими вже й заможними. Так що, скажімо, велике від мене особисто велика подяка литовцям, латвійцям. Що ще? Ну, так, в принципі, я ж кажу, ландувка, ландувка, ландувки. Вони широкі, вони адекватні, дуже багато радарів часових. Такі, знаєте, що ви, наприклад, заїжджаєте, зона, наприклад, там 70 кілометрів, і ти від радара до радара там проїжджаєш там 10, 20, 30 кілометрів. Отакі зони я побачив. Ну, в цілому, дорога як дорога, робота як робота. Ну, порівняно, скажімо, з тим, як от ми ходимо там на Бельгію, на Голландію, там на Францію, то там приємніше. Там приємніше їздить собі на автобан, вийшов спокійно, по автобану собі пішов, та і все. Ну, то, мабуть, вся інформація, якою я хотів поділитися. Як доїду сьогодні до Краківця, вийду в ефір, розкажу, що там воно робиться. Ну, а потім зроблю відос, як воно там все відбувається. Так що всім привіт, всім пока. Гарного дня, ні гвоздів, ні жезлів, бережіть себе, хлопці.